Кольорові варіації профнастилу, як правильно підібрати відтінок для створення зовнішнього вигляду будинку. Вибір кольору важливий для створення гармонійного зовнішнього вигляду будинку, який відповідає вашому смаку та оточенню. Кожен колір профнастилу доповнює архітектурний стиль і середовище. Експерт з дизайну дає три корисні поради щодо вибору кольору. По-перше, потрібно врахувати елементи природи. Розгляньте оточуючі ландшафти, кольори рослин і сезонні зміни, і спробуйте підібрати відтінок профнастилу, який гармоніює з природою. По-друге, архітектурні особливості. Сучасна архітектура може добре виглядати з вибором яскравого кольору профнастилу, тоді як традиційний будинок може виглядати більш гармонійно з природніми або нейтральними відтінками. По-третє, особистий стиль. Якщо ви віддаєте перевагу класичному та елегантному стилю, вам підійдуть приглушені або традиційні відтінки. Якщо ви любите сучасний дизайн, розгляньте яскраві або незвичайні кольори. Ретельно підбирайте кольорову палітру профнастилу для створення неповторної зовнішньої обробки будинку. Безкоштовна консультація та замовлення прайсу і розрахунку за телефоном 067 112 11 33.